Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо ORION J D чотириста чотири на сорок кінських сил. Чудовий приємний дизайн. Має двигун від компанії Laidong, в народі його ка ем називають. Такий самий, як Донфенгі сороковки, як в Ловолі. Достатньо приємна кабіна. Все обшито, підвесні педалі, має люк, панорама. <laughs> Дуже на нього приємна ціна. Коштує такий трактор з кабіною дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Має примусову гідравліку і виносні циліндри. Роздільна гідравліка з коробкою, задні колеса дванадцять чотири на двадцять чотири і передня гума у нас, так, щоб вам показати, не видно, десь розмістилась зсередини, а, є сім і п'ять на шістнадцять, так що ви все побачили. Дуже зручно розміщ-, розмістили паливний бак збоку, тобто не на капоті, як більшість тракторів. Зручно заливати, не мастити трактор. Має він пічку, передні вантажі, достатньо потужний передній міст, хороша коробка від сороківки і потужний задній міст. На таку ціну, на дев'ять тисяч двісті, це взагалі шикарний варіант на сорок кінських сил, сил з кабіною. Чекаємо вас на компанії Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!